Ще одним доказом перемоги правди Божої над лукавством і владолюбством є приклад святих Бориса і Гліба. Після смерті батька Святополк, який перебував у Києві, злякався, що брати можуть забрати у нього владу, хоч і не мали вони такого наміру. Сам, будучи ліцемірним, жорстоким і підступним, він у жорстокості та підступності підозрював і інших. А тому, щоби зберегти і утвердити свою владу, Святополк послав найманих вбивць, щоб вони вбили братів його. Проливши братську невинну кров, окаянний Святополк на деякий час ніби досяг свого. Але Бог правосудний покарав злочинця, не зміг братовбивця утримати ні престолу, здобутого кров'ю, ні зберегти своє життя, ні залишити по собі доброї пам'яті. Святополком окаянним нарекли його люди, а святих мучеників Бориса і Гліба, які заради виконання заповіді братньої любові віддали своє життя. Бог, церква і народ прославили і прославляють їх донині. На жаль, в наш час з'явився новий Святополк окаянний. Він називає нас своїми братами, але заради збереження власного престолу посилює до нас, посилає до нас найманих вбивць, проливає невинну кров. Нехай не думає він, цей засліплений гордістю і неправдою правитель, що Бог не бачить його серця, не знає про його діла і не має сили зупинити його злочини. Так думав і той давній Святополк. Але правда Божа перемогла тоді, переможе вона і тепер.
Господь терпить до часу, даючи можливість злим покаятися, а коли міра терпіння Божого сповниться, суд його буде справедливим, а покарання невідворотнім. Тож закликаємо цього нового Святополка Окаянного та всіх слуг, яких посилає він на злочини та вбивство, зупинитися, одуматися і покаятися. Якщо отямиться, благо буде і йому, і народу, яким він править. А якщо ні, то нехай звершиться воля Божа.